Так, друзья, всем привет, друзі. Хочу вам розказати, бо скоро вже буде багато лайків, підписників. Тільки так. Щоб було багато лайків. От зараз дивіться, я вам зараз говорю це, і ви зараз маєте як там підписатись і поставити лайк і коментар. Багато переглядів. Найбільше це підписників і лайків. Не знаю, напевно, ви нагадали, як мене звати. Коротше, я сам з України. От. Це все. Це, коротше, в Німеччині зараз. Такий будинок наш тут. Так, ви ставте лайки і підпишитеся на канал, бо це круте відео. Чекаю, щоб ви поставили лайк і підписалися, поставили коментар і багато переглядів, щоб десь було хоч 500 тисяч переглядів або 5 тисяч переглядів. Угу. Молодець. От зараз я чекаю, щоб ви набрали. Хоча б з 10 за 5 секунд. Я чекаю. Все. Набрали переглядів і лайків. Тоді давайте, не давайте скоро, скоро, давайте, давайте, щоб було багато лайків, бо це дуже головне нам. Якщо багато лайків, то це буде файне відео. Багато лайків, лайків і підписників, і багато коментарів, і багато переглядів. Давайте, бо я чекаю. Чекаю. Давай. Пока всім.